Ви часто запитуєте щось в кімнату, щоб було не марке і щоб одночасно воно ще й не ковзало. Пропонуємо. Пропонуємо вам доріжечку на силіконовій основі, саму темнішу, з гарненьким бордюрчиком. Подивіться, будь ласка. І подивіться, до речі, наверх. Підійдіть, будь ласка, ближче. Ви бачите, в неї верх де поліестеровий. Тобто він буде легко вам прибиратися, навіть замітатись віником. Ви вже всі забули про віники, правда? І, до речі, оцей мармур, який йде по доріжечці, він досить гарно її трішечки освітлює. Але насправді вона темненька. Основа. Подивіться, будь ласка, основу. Основа тут йде силіконова. Це досить важливо, оскільки вона не буде розтріпуватись і її можна постирати. Доставочка безкоштовна від тисячі гривень. Тому звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ. Гарні доріжки за недорого, доставочкою безкоштовно.